Шановний Хоменко Олексій Миколайович, до вас звертається громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами. Ми вже багато років пишемо до вашої установи. Сьогодні ми з одинадцятої ранку до сьомої вечора простояли під, всередині вашого, вашої будівлі. Ніхто не вийшов. Ми звертаємося до вас неодноразово. Екологічна прокуратура спеціалізована. Ноль. Ноль. Ці люди знищують нашу Україну. Будь ласка, відреагуйте. В місті Ірпінь при в'їзді викопують торф незаконно, засипають сміттям, воно тліє кожного року і весь Київ покривають смогом. Є відео. Після нашого звернення до вашої прокуратури, коли прийшли сюди працівники спеціалізованої прокуратури, ця св-, воно таки збільшилось. Все, що вони нарозслідували за чотири місяці, це вони дали змогу присипати землею все сміття. Прямо біля річки Ірпінь, яка впадає в Дніпро, а ми ту воду п'ємо. В місті Нові Петрівці. Прокурор в курсі, ми йому дзвонили Вишгорода, що там відбувається підприємство, на якому знаходяться хімікати, які проникають під, під, на землю, підземні води. Поліція зробила кіно, прийшли, зробили слідчі дії, визвали екологічну службу, яка навіть землю не взяла на, на, на проби. Людей, е, як це називається, як вони?
Приміщення для огляду не допустили.
Тили кого не допустили?
Е, Понятих.
Понятих, понятих. Вони, слідчий, знаєте, що сказав? Я зараз зайду, подивлюся, що там, якщо там нічого, все законно, то вам туди йти не треба. Якщо там незаконно, я вам скажу. Він, знаєте, що він вийшов, сказав? Там все законно, там все нормально, вам туди не треба. Ми огляд зробили. Тому ганьба, ганьба слідчим Вишгорода, ганьба прокурору Вишгорода, ганьба прокурору Бучі. В Бучі там жопа, там ви, все викопали, все засипало сміттями. Да що казати про Бучу? Я вам про Київ скажу. Ваші сотрудники нас не підтримують. Будь ласка, я знаю, що ви чесна, порядна людина. Хоменко Олексій Миколайович, відреагуйте, зробіть, ідіть до народу, виходьте, давайте спілкуватися. Дуже багато проблем, людей вбивають, екоцид відбувається. Наша громадська організація до вас багато разів зверталася, неодноразово, десятки, а може й сотні звернень. І нічого, нічого, ніякої реакції від Офісу Генерального прокурора. Тому що, можливо, ваші підлеглі вас підставляють. Відреагуйте, будь ласка, гарних, гарних вам виходних. А зараз в Нових Петрівцях жінки з дітьми стоять і відстоюють своє життя, життя майбутнє своїх дітей. Будь ласка, допомагайте. Слава Україні, героям слава! Ганьба прокурору Вишгорода, ганьба прокурору Бучі, ганьба прокурору Шевченківського, Шевченківського району міста Києва за те, що він знімає дітей для росіян з розшуку з бази Інтерпол, щоб в Росії змінювати їм прізвища. Ганьба таким прокурорам.